Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на, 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 на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. На-на-на-на-на.
Колоски, колоски, порожні та стиглі, ви в моєму житті спомин великий лишили. Мій костюм символізує сніг, складений з колосків, жита, пшениці та всякої пашниці. Із глибини віків дійшла до нас легенда, ніби при створенні світу голуби підняли з морського дна світотворчі дарунки, жито для людей, пшеницю для Бога, траву для худоби. Особливо шанується жито, назва якого походить від того ж кореня, що й слово життя. Жито зростає в житті, життя виростає з жита. Якщо жито трудова проза життя, то пшениця його святкова поезія. Уклонюсь тобі я в пояс, матінко пшенице, під половою лоскою на твоєму полі. Шелестіли колискову зерна білочолі, і дзвеніла ти стодзвонно диво колосками. Град лупив тебе з розгону, зливи полоскали, ворон крякав над тобою, вдови голосили, та втішала нас до болю кожна колосина. Хай троянди не тривожать вічної оселі, хай заграє над травою колос мій веселий. Колоски є символ однієї з найбільших святинь українського народу хліба. Якщо житня хлібина дає здоров'я й силу, то пшеничний коровай додає до них щастя і красу. Цей коровай – частинка сонця й жита та праці хлібороба, дощика та літа. Це наша гордість та святиня, яку український народ шанує від давнини й донині.
Учасниця під номером 4 Максим'як Мар'яна.
Звідки ти взялась така чарівна, у якій зростала ти сім'ї, квітко півдня, сонячна царівна?
Звуть моєю матір'ю Шипшину. Це вона в ясні погожі дні виплекала донечку єдину, віддала мені всі пахощі дивні й материнські соки весняні.
Ти гориш в зеленолистих арках, кришталевих крапельках роси. Всюди ти, велична володарко юності, кохання і краси.
Тендітні голівки квітів. Та що це за диво пагінець пробився серед них? Ще мить, і сонячно гаряча арніка розкриється у всій своїй красі. Арніка – чарівна квітка, яка росте тільки в Карпатах, відома своїми цілющими властивостями, занесена до Червоної книги України.
Народження маленького Ісусика і радість святого вечора єднають у молитві цілий світ та кожну родину за святковою вечерею. Сьогодні дивна і прозоро тиха ніч, завмерло все, повіяло різдвом. Земля і небо нині віч на віч зібралися найближчі за столом. Зоря різдвяна сяє на весь світ, і дому кожного торкається новина. В Вифлеємській стайні Божий цвіт, пречиста діва народила сина. Повсюди радість і дитячий сміх, пахне кутя, колядки хай лунають, а люди оповиті сяйвом тіх, з народженням Спасителя вітають.
Потім теж заспіваю.